У Дніпрі на житловому масиві «Перемога» замінюють аварійний колектор. Ці роботи дуже важливі для якісного водовідведення та захисту району від постійних підтоплень.
Зараз проводяться будівельні роботи з реконструкції зливової каналізації. Було дуже багато звернень і скарг мешканців з проспекту Героїв, з переулку Добровольців. Навесні цього року були дуже обільні дощі. І ми бачили, що ливнева каналізація не справляється з відведенням поверхневих вод. І було прийнято рішення зробити реконструкцію каналізації.
Наразі діаметр труби не справляється з відведенням вод, особливо під час рясних дощів. Тому заміна колектора є необхідним заходом. Мешканці житлового масива це розуміють і позитивно відносяться до таких робіт.
У нас без конца что-то случается с канализацией. Не успеваем вызывать горводоканал. Все правильно делают. Ничего тут большого не намечается. Я так думаю, никакого дома строить не будут.
Відомо, що на ділянці метрову трубу замінять на колектор прямокутного перерізу, який задовольнить потреби масиву і дозволить відводити зливові води без зупинок. З турботою про максимальну безпеку людей на час ремонту забудовники відгородили зону невеликим парканом, який приберуть одразу після завершення робіт.
Після того, як на цій ділянці будуть завершені роботи, роботи продовжаться на наступній ділянці, а тут паркан буде прибрано і доступ до води буде відновлено. Тобто всі роботи, які ми тут проводимо, вони підземні, і потім надземну частину, так сказати, благоустрій поверхневий буде відновлено, доступ до води буде відновлено, тобто буде все так, як раніше, тільки із справним колектором, який буде виконувати свої функції так, як треба.
Відомо, що загальна заміна колектора на Перемозі буде тривати до кінця року. Ділянку, на якій роботи проводяться зараз, буде завершено за 2-3 місяці. Комунальні служби роблять все можливе для того, щоб дніпряни могли комфортно та безпечно жити у різних районах нашого міста.